Вечір. <clears throat> Сьогодні 1 листопада. Хочу похвалитися вам своїм результатом. Ми зібрали перший урожай з 20 кг цибулі Штутгарт калібровкою від 3 до 5 см. Ми зібрали 19 кг 350 г. Тобто вихід в районі 98%. Відсотків. Ось. <clears throat> Ну, взагалі рахується це діло вигідним, прибутковим, якщо приріст йде в районі 35%. Показник 90% він, правило, виходить вже після Нового року, коли і, скажімо, день трохи більше, і вона тоді дає приріст і 100% і більше. Оскільки сьогодні 1 листопада, навіть важко сказати, чого такий приріст був, так? Тобто, по технології, що ми робили? Ну, одна з цих причин, певно, що це те, що теплиця свіжа, ґрунт свіжий, тільки завезений. По суті, це впереміжку лісова земля з 10-річним коров'яком, так? Тобто гній, який перепрів, переробився в біогумус, а потім і в просту землю за 10 років, так? Тобто, можливо, і з цим зв'язано. pH тут стабільний був в районі 7%. Хоча я думаю, що цибуля не є настільки примхливою для того, щоб, скажімо так, там сильно реагувати на рівень pH. Хоча, звичайно, якщо він зависокий, то вона буде погано родити, не буде засвоїтися корисні речовини. Ну, все-таки для початківців я рахую, що це дурниця. На це не потрібно так аж надзвичайно сильно звіряти це. Хоча я цей прилад купив і, скажімо так, для того, щоб бути спокійним. Ось. Це перша причина. Друга, тобто по технології, як це відбулося. Земля дійсно була перекопана двічі і був досить рихлий ґрунт. Він і сам по собі по структурі досить хороший, тобто пухкий. Після того, як вона була перекопана, не була сильно змощена ця земля, ми висадили одна біля одного цю цибулю. Ось, отак, ну, таким же чином. Так? Тобто один біля одного. І перші 4 дні ми обільно повністю поливали тут, так сильно поливали тут цю ділянку. Після того полив ішов раз в 4 дні. Тобто цибуля виросла у нас за 25 днів. Причому, що, ну, ми доробляли опалення, були дні, коли тут дійсно була невисока температура в районі 10 градусів, 12 градусів, так? Хоча для цибулі, в принципі, це нормально. Загалом я підтримую тут температуру в районі 20 градусів. Скільки в мене тут, крім цибулі, росте і огірок, онде, і, тобто, і інші рослини. І розсада, і все інше, так? Ось тому буду слідкувати за слідуючим приростом, це буде через 10 днів. Оскільки ми висаджували першу цибулю, ми висаджували 5 жовтня, слідуючу ми висаджували 17 числа. Тобто з різницею в 12 днів. Ну, я думаю, через 10 днів оця цибуля вже буде достигша. Тут більша калібровка, тут калібровка від 5 до 7 см, досить хороша. Вже зараз є приріст в районі 20 см. Ось. Того Тобто людина, в якої брав, закупляв насіння Штутгарт, цибулю Штутгарт, вона сказала, що в нього вона доростає до 50 см. Ну, будемо бачити, так? Ось. І заодно буде цікаво. Тобто ця цибуля була ще, ага, тобто ще головний нюанс, про який не сказав. Перед, ну, цю ми так не робили, але вже всі слідуючі. Це було дійсно слідчено. Ми замочували її в бочці з водою, в якій була налита вода з марганцовкою. Тобто геть-геть легенький розчин. Замочували ми на 8 годин, 8-10 годин, потім витягували і 4 дні проливали до повного, ну, до випуску коріння. І ось получився такий результат. В принципі, схід хороший, обільний, тобто всюди однаково посходило, але можу так само сказати це про попередній. Понятно, що ми зрізали верхні корішки, надрізали, вона тоді легше просинається. Ось. І відповідно, вже після того, як ви замочили, через 4 дні, як кожного дня ви поливали, висаджуємо вже туди в пухкий ґрунт. Дуже важливо пухкий ґрунт, воно швидше, не рахую, це також одна з причин, чого швидко получився урожай. Так? А це, в принципі, не важливо, якщо у вас невелика теплиця. Та й взагалі це важливо, скажімо так. Висаджуємо ми її, що, тобто, з діапазоном зараз вже, тобто ми спочатку прикинули, попробували, здали, поспілкувалися з людьми. І, значить, вирощували її, от, що 20 кг, потім ми вже так як взяли, в день висаджували приблизно 40 кг, так? І будемо цю масу нарощувати, звичайно. Тобто, по ходу діла. Так простіше, так, оскільки <laughs> я знаю, що люди люблять висадити там і тонну, і 500 кг, але потім непонятно, куди цю всю масу здати. Відповідно, так буде, на мою думку, це більш правильно і менше ризиків. Тобто спочатку, наприклад, поступово збільшити цей, набуваючи базу клієнтів, ви поступово збільшуєте об'єми, і хай перший рік я не зароблю там стільки, скільки би, наприклад, там аж хотілося, скільки дозволяє, скажімо так, теплиця, наскільки би хотілося, так? Ось, але в мене менше ризику на те, щоб прогоріти. Вже так, от закупляючи цю цибулю, вона не була досить сильно суха, і прийшлося перебирати, і було також певна кількість гнилої. Не можу сказати, що вона її надзвичайно багато, але все-таки вона була, і це неприємно, так? Ось така ситуація. Ну, приріст, я впевнений, що рідко в кого виходить в такі ранні місяці, приріст в районі 98%. Ось це. Будуть запитання, будь ласка, пишіть і додавайтеся на наш канал. Дякую.